Анастасія, Софія, Марія, Денис, Дмитро, Данило. Останнім часом молоді батьки перевагу віддають старовинним іменам, коли називають своїх дітей. Про це свідчать статистичні дані, які нам надали в Октябрському районному у місті Полтава відділі державної реєстрації актів цивільного стану у Головного територіального управління юстиції у Полтавській області.
Залишаються також популярними такі імена, які давнослов'янські імена, як Владислав, Станіслав, Ярослав, Святослав і Ростислав.
Проте нерідко, зазначають у РАЦСі, батьки віддають перевагу і незвичним іменам, таким як Данір, Маркія, Лілу, Рузанна. Світлана Корпусенко реєструє новонароджених уже понад двадцять п'ять років.
Біблейські імена стали і міфічні, а також історичні.
Говорить, бажання назвати своє дитя на честь головного героя з улюбленого серіалу виникало у молодих батьків завжди, тому вона вже ніяким іменам не дивується. Користуються популярністю останнім часом і біблійні та міфічні імена, додає пані Світлана.
У нас за оцей період півріччя ну, нас назвали такими іменами: Аврора, Венера, Клеопатра, Єва, Адам, Матвій, Аскольд, Тимур і Зевс також. Да, у нас є маленький Зевс в Полтаві.
Модно стало називати новонароджених і подвійними іменами, зазначають у РАЦСі. За неофіційними даними з мережі інтернет, подвійними іменами в Україні найчастіше називають на Буковині та переважно дівчаток. І зовсім не визнають подвійних імен в Севастополі, Крим.
Нещодавно назвали дівчинку Анна Марія, а другу дівчинку назвали Кароліна Маріам. Анна Марія вони назвали в честь бабушек, а Кароліна Маріам – це данина татовим корням Маріам, а Кароліна, видно, сподобалася.
В ході нашого опитування ми вияснили, що кожна молода родина при виборі імені своєму малюкові керувалася різними чинниками, але для кожного тата та мами це дуже важливий і зовсім не випадковий вибір.
В першу чергу тим, як воно буде звучати, як воно буде компонуватися із прізвищем, із по батькові, ну, як в цілому, щоб дитину не дражнили, наприклад, ну і в цілому, які, яка зараз мода на імена. От ми назвали хлопчика Тимуром.
Назвали Виктория. Просто подходила. Это имя хотела, я лично хотела назвать Ярослава, но когда она родилась, так посмотрела, не Ярослава, не подходит.
В який день народився.
Ага.
І назвали Іваном. І у нас у чоловіка і у мене е, дідуся звати Іван.
Ми назвали старшого на честь дідусів, тому що в нас обидва дідусі Сережа, а Володя в нас на честь папи.
Я хотіла Соломійка, якраз у нас була розмова про це, а наш тато якось ні, Софійка, Софійка. І ще в той час Софійка була тільки де-не-де, а після цього вже зараз Софійка на кожному кроці.
Тобто просто сподобалось?
Просто сподобалось ім'я, так.
Старшего зовут Ярослав, а младший Златослава. Ну, когда называли, думали, что это редким им называл, старославянским какими-то именами захотелось.
У будь-якому випадку у РАЦСі радять вибирати імена співзвучні з прізвищем та по батькові дитини, щоб у дорослому віці у них не виникало бажання своє ім'я змінити. Тепер, щоб зареєструвати малюка та отримати свідоцтво про його народження, полтавцям не обов'язково йти до РАЦСу. Це можна зробити і в деяких пологових будинках, зокрема в перинатальному центрі обласної клінічної лікарні імені Скліфосовського та в міському клінічному пологовому будинку. Державну реєстрацію народження в цих закладах здійснюють працівники Октябрського та Київського районних відділів державної реєстрації актів цивільного стану Головного територіального управління юстиції у Полтавській області.